안녕하세요, 여러분. <laughs> 잘 지내시죠?
다시.
다시 давай.
다시.
ще раз давай. 안녕하세요, 여러분. 네? 곧 크리스마스네요. 아니면 제가 이 영상을 찍고 편집하는 사이에 이미 지나갔을지도 모르겠어요. 아무튼 이 기회에 저는 처음으로 댓글 이벤트를 해보려고 해요. 우리 한국 구독자분들 중에서 한 분께 우크라이나 사탕 여기 1kg를 선물로 드릴게요. покажи. Треба близько підійти показати. Покажи туди, в камеру. <laughs> Все, показав? <laughs> 참여 방법은 아주 간단해요. 이전 영상과 이번 영상에 댓글을 남겨주시면 됩니다. 영상 둘 다 모두에 댓글을 남겨주신 분들 중에서 한 분을 추첨해서 이 사탕을 보내드릴 거예요. 그래서 слухай, я камеру не протерла. Ну, сподіваюся, мама камеру не протерла. 그래서 이번 영상을 끝까지 봐주시고 댓글 많이 남겨주시고 일주일 후에 당첨자를 공지하는 글을 올릴 예정이니 놓치지 마세요. 네, 영상을 시작합니다. 와! <laughs> кажи браво! Ми будемо сподіватися, що воно нормально. Мама, бачиш, камеру навіть не протерла. Диви. Давай протрем. Почекайте, я зараз вас протру. Так, о. Ну все, тепер точно відео можна починати. 시작합니다. Та-дам! Хто це? Так. Виносимо ялиночку. Ялинка. Ми самі ножиці. Ось. Це октопус, такий же це октопус. Так, тепер її треба всю розпрямити.
У нас гарна ялинка. Гарна?
Бе.
Беа там? Що ще є?
Бе.
Беа. Скільки їх тут? Один, два, <laughs> два.
Да.
Потім там нема. Вон там три є. Там нема. <laughs> Тільки спереді є.
Да.
Це яка краса. Вау.
Да.
Але це ще не все, Ліанелька. Давай, в нас ще є потяг. Нам Оля подарувала потяг. Будеш відкривати потяг?
Пута.
Потяг тут немає, мама ще не принесла. Зараз мама покаже тобі потяг.
Ака, пута.
Потяг, так.
Пута, ту-ту.
Чу-чу. Потяг.
Да.
А ну-ка.
Пута.
Потяг.
Пута.
Та-дам.
Пута.
Диви, який потяг.
Пута, пута.
Потяг.
Пута.
Оля зробила. Ти казав їй дякую? Це Оля дала. Кажи дякую.
Ту.
Дякую, камсамніда.
О.
Кажи камсамніда.
О.
Так, отакий він. Кажи саранею. Він буде їхати.
Тито.
Так. Потяг.
Пута. Пута.
Потяг.
Ду, ду, ду.
Що це їде? А хто там ще їде? Хто то такий? Клоун? Ні, то не клоун. Хто то сидить?
Та-та-та.
Санта Клаус, так! На січі їде.
Иди.
Чу-чу, каже, так? Каже, чу-чу. 아직은 밤 아니지만 너무 예뻐요. <laughs> 와, 이거, 이건 분위기.
Гарно зробив. Покажи, що ти зробив. Ось тут?
Up.
<laughs> Шишка впала. Доставай її. Де вона? А ну шукай. Ось вона шишка, ось та, що впала. На. Обережно, ні-ні-ні. Все, отак, потрошки треба трогати, отак. Обережно, так, отак. Обережно, отак. І цей же ж потяг, він мені не дає його вимкнути. Ні музику виключити, нічого, бо є опція просто виключити музику. Можна я виключу музику? Можна виключити музику? Ні? Санта-Клаус спав. Давай його поставлю. Так, ну, він постійно звалюється з нього. А, сідай, все, мама ось знайшла їх. Мама знайшла книжечки цікаві, сідай. Так, мама знайшла книжечки цікаві. Дивися, всі різдвяні про Christmas, про Різдво. Дивися, а, книжечки цікаві. Про Різдво. А ну сідай. Сідай. Оцю сідай, сідай, будеш дивитися, сідай. Лама, лама, диви яка. Ой, які різдвяні книжечки цікаві. Що та там? Цікаві книжечки? Baby, що baby каже? Отак робить. Отак baby робить. Як ти думаєш, що він каже, baby? Хто це? Це snowman. Сніговик. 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 Отак він робить, <laughs> отак він робить. Сніговик. Ням?
아침밥을 먹으러 카페로 나왔습니다. 응? 그래. 사랑해요. 가자? 가지. 사랑해요. <laughs> 사랑해요. 와인, 김이 크리스마스 분위기가 있어요. 좋아요. 저도 이렇게 예쁘게. 와.
You wanna take picture?
диви, хто це тут?
Here, take picture.
Обережно. Іди кажи hello на камеру.
사유.
Все. Чум. Янелька, куди ми їдемо? Що будемо дивитися?
사유.
Салют будемо дивитися? 오늘 그 한화 이글스 창단 몇 년? 40, 네, 40년 주년 불꽃 행사 있을 거예요. 그래서 우리 도현이랑 그 불꽃을 보러 가고 있어요. 대전 엑스포 다리 근처에 있을 거예요. 우리 집에서 거기까지 30, 40, 50 그 정도, 40, 50분 정도 걸려요. 그래서 우리 그냥 걸어가요. <laughs> 도현이랑. вперше бачу, щоб на цій стороні річки, де ми гуляємо, салют їдемо.
마마, 사유, 사유. 디디.
Де ти? Їдемо до нього. Щоб вперше бачу, щоб на стороні, де ми гуляємо, отут на стороні цієї річки, так багато людей.
사유.
Це ж всі йдуть дивитися той салют. І там машин так багато було припарковано. Вперше, оце бачу. 아, 여러분, 사람들이 진짜 많네요. 이거 처음 봐요. 이렇게 많은 사람들이 여기. Що ти? Як тобі? Що ми будемо дивитися?
사유.
Багато людей.
어디?
Багато людей.
어디?
Угу. Всі прийшли дивитися салют.
사유.
Бачиш, дивись, дрони. Бачиш? Вон вони, дивись, мамин телефон. Бачиш? Дивись, Ленеля. 야, 역시. Подивись.
Алік, ми вибрались. Як тобі салют був?
Баба.
Бабах був. Трошки страшно було? Ні? Нормально? Все, їдемо додому. О, дуже багато людей, єлі вибралися. Я думала, вже не виберемося. <laughs> Звідти дуже багато прям. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Hey.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Hey.
Hey.